У Рівному донька намагалася вбити батька. 36-річна жінка вдарила ножем в груди свого 61-річного батька. Останній прикутий до ліжка і хворіє на рак легень. Підозрювана пояснила, приводом до замаху на Vbuvstvo стали дорікання родичів. Мовляв, вона неналежно доглядає тата.
Мені набридло те, що мене весь час в чомусь звинувачують.
Угу.
Що я во всьому винувата. Я просто два рази вдарила.
А він все час спав чи що робив? З вами говорив?
Ні, він просто на мене дивився. Казав, Оксана не потрібна.
Оксана що?
Не потрібно.
Так роби, в смислі, да?
Оксана, да.
А ви сьогодні не спиртне не вживали? Ба.
Вживала, ну не багато.
Ба.
За попередньою інформацією, на момент скоєння злочину жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Наразі медики борються за життя батька. Підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вже порушено кримінальну справу.
По даному факту порушено кримінальну справу за статтею 15 та статтею 115 Кримінального кодексу України. Підозрювана поміщена в ізолятор, затримана в порядку 115 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщена в ізолятор тимчасового тримання Рівненського міського відділу. Потерпілий госпіталізований в торакальне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні, де на даний час йому надають медичне лікування. Проводиться слідство, ведеться слідство.